Це був розкол, це був батл двох Британій, інтелігентного півдня та робітничої півночі, концептуального артрокового Лондону та хуліганського стадіонного Манчестера, Blur проти Oasis. Битва за Британію. Так ЗМІ охрестили та насправді і самі розпалили це протистояння. Це була справжня погоня за сходинками у чартах, суперництво за виступи на фестивалях та на шоу. У розпалі боротьби, підтверджуючи реноме хуліганів, Ноел Галлахер з гурту Oasis сказав, що сподівається, що учасники гурту Blur заразяться снідом та помруть. Пізніше вибачився. У битві платівок та синглів, релізи яких спеціально були сплановані на один день, у чартах виграли Blur. Проте це була перемога лише у битві, бо війну виграли Oasis нищівним хітом Wonderwall. Вже пізніше у Blur вийшла Song два, але сарказм у тому, що їх найвідоміша пісня зовсім не відображає стиль гурту. Згодом обидва гурти розпалися, Blur трохи раніше, але у дві тисячі вісімнадцятому Деймон Албарн, як засновник гурту Gorillaz, запросив Ноела Галлахера на трек We Got The Power, тим самим підписавши мир.